Дім, підвал і ось ці страшні вибухи. То ну все, і гардероб мій, і дизайнерські речі, дорогі сумки. Тобто ну все життя майже було там. Ну і все, і маму в сльози, і на рік мама втратила себе. Вона плакала кожного дня.
Згадуючи ті перші дні повномасштабного вторгнення,
Угу.
що перш за все вам спадає на думку? Які моменти чи який момент життя?
Я згадую дім, підвал і ось ці страшні вибухи. Ось це така перша картинка, яка мені спадає на думку: стрес, незрозумілість, що робити, що буде завтра. Я згадую, як ми тащили ось ці всі покривала, одіяла, подушки в цей підвал, на цих картошках, на цих банках, як ми спали.
Ви в підвалі скільки тоді провели?
Ми провели 2 дні.
2 дні.
Так. І потім, коли я прочитав в пабліку, що планується на Бучу прямо цю висадка цього десанту, типу, я кажу: мама, треба терміново їхати. Папа каже: у нас тут огород, у нас тут помідори, теплиця, як це я куди поїду? Я такий просто дивлюся і думаю, боже, ну взагалі не розумію, що зараз буде, ну типу, це ж не шутки. Я кажу, ми зараз поїдемо, кажу, і приїдемо, в чому справа? Я кажу, все, я сідаю в свою машину і уїжджаю один, ви як хочете. А в мене в машині не був заправлений бак, у мене не було бензину, і була батьківська автівка, і були дуже великі черги на заправках, повимикалося світло, було темно, страшно.
Угу.
Я, чесно, я побоявся їхати сам на машині. Мама каже, давай все, поїдемо разом з татом, сядемо в одну машину. І ми якось так вступили, якось недооцінили, напевно, всю ситуацію, знову ж таки, про недооцінення. І ми взяли з собою там маленьку валізку, там якісь речі таке, ну, типу, щоб перебитися на перший час.
Угу.
Я не взяв з собою майже нічого, там не камеру, не комп'ютер. Ну, там вдома в мене було, це батьківський дім великий, двохповерхневий.
Угу.
І там в мене була і музична студія, і камери дорогущі, бо я працював фотографом, і комп'ютери, і обладнання, і світло. Ну, тобто, ну все, і гардероб мій, і дизайнерські речі, дорогі сумки. Тобто, ну все життя майже було там. Ми нічого не взяли, уїхали, і через пару днів телефонує сусід татові і каже, що ну, я дивлюся, в тебе криша палає, там падає вже шифер. І коли мама почула ось цей факт, ну, що в нас вже палає криша, і зрозуміло, що це вже не зупинити, тому що у нас була вулиця Вокзальна, Це саме ось ця популярна вулиця, яка потрапила на всі обкладинки, на всі ось ці новини.
Угу.
Я навіть не хочу це представляти. І мама почула все це в сльози і не хотіла вірити. Я одразу не повірив в це. Я така людина, що якщо я сам побачу, типу, я повірю. І не хотів це вірити навіть. Ну, якось себе обманював, що не може такого бути.
Угу.
Може, це не наш будинок. Ну, але потім скинули відео, коли вже все це сталося. Ну, то, що був стрес у мене, у мами, ну, це просто, ну, не описати. І потім, коли я вже приїхав в Бучу, це було не одразу. Я скажу чесно, мені було складно туди їхати, тому що, ну, я творча людина, і мені важливо якось вірити в щось, якесь натхнення, якось щось, десь черпати якісь сили. І коли я бачу ось цей дім, і коли я навіть так, коли я бачу маму, яка бачить ось цей дім і в якому вона стані, мені було це набагато болючіше. Ну і все, і маму в сльози, і на рік мама втратила себе.
Депресія?
Депресія, вона просто, ну, вона була сіра. Я її не впізнавав. Вона плакала кожного дня. Я не міг просто вже на це дивитися, і ми вже і зверталися до психологів, психотерапевтів. Ну, вони такі, зрозумійте, що життя одне, ваш син живий, все. Ну, це не допомагало. Напевно, треба було, щоб пройшов час. І, звісно, я всілякими способами, методами намагався відвернути увагу від цієї втрати. Поступово мама каже, я дивлюсь на тебе, що ти живеш, ти радуєш мене. І ось поступово вона почала якось з цієї прірви взлітати. І мені було так цінно, що я можу щось зробити, щоб витягнути маму з цієї прірви. І ось вчора мені мама сказала, я на тебе дивлюсь, ти на сцені, ти з Іриною Білик, ти зі своїми кумирами, ти ось такий, ти така типу зірка. Каже, я прям не хочу це вірити, тому що я вмру.
Чого?
Від щастя, від того, що вона захлеснеться своїми цими емоціями.
Щастя? Ви ж розумієте, що ви віддячили. Тому що тоді вони були вашою підтримкою, а зараз ви стали їхньою підтримкою і джерелом натхнення, до речі.
Так. Я це не прям аналізував ось так, але, ну, якщо це так, то це круто.
Кожна така історія – це біль, про який ми маємо пам'ятати. Біль, про який має знати і так само пам'ятати світ. Ці історії маємо фіксувати, аби вони згодом були додатковим доказом у процесі в Гаазі проти Росії щодо злочинів, які вона коїть досі на території незалежної України. Ця історія обов'язково увійде до найбільшого у світі архіву свідчень цивільних українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо ви теж маєте таку історію, чи готові поділитися нею, чи історією своїх близьких, рідних, ви можете звернутися на сайт музею чи зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію за номером 0800 509 001.